Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Говорив про здобутки міста та плани на майбутнє. Цього понеділка у Рівному усі охочі могли заслухати звіт виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна. Очільник громади розповідав про те, що встигли зробити за півроку та над чим ще варто працювати. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті.
1 вересня, 8 ранку. Небайдужі рівняни зібралися, аби послухати, що встигла зробити влада за півроку. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян звітує перед громадою. Чи не одним з основних досягнень за цей термін називає безбар'єрність. Так, цьогоріч вдалося облаштувати інклюзивний маршрут на вулиці Симона Петлюри та відкрити доступний бізнес-коворкінг.
Цього року ми відкрили повністю доступний бізнес-коворкінг, де ми з вами зараз знаходимося. Особлива увага громаді до маршруту безбар'єрності. У Рівному ми відкрили перший етап інклюзивного маршруту довжиною 1,4 км. Він проходить вулиці Симона Петлюри та з'єднує ключові точки міста – ЦНАП, обласну військову адміністрацію, бізнес-коворкінг та різні бізнес-ресторани, кафе. Фінансування цієї частини маршруту стало можливим завдяки зусиллям громади та партнерів.
Утім, на цьому зупинятися не збираються. У планах створення умовного кільцевого маршруту протяжністю 7,9 кілометрів, який сполучатиме значну кількість загальноміських громадських об'єктів. Обговорили під час звіту і бюджет. Загалом за півроку громада отримала надходжень у міську казну близько 2 мільярдів гривень. Стільки ж було і витрачено. Це, за словами Віктора Шакирзяна, більше, ніж минулого року. Основні видатки – освіта та підтримка ЗСУ.
Ну, саме найбільше це у нас фактично освіта, тобто є вже наголошено на цьому, там більше 52%, відповідно, тоді і йти по інших так само галузях. На Збройні сили там все, що пов'язано з воєнним станом, там, здається, на сьогоднішній день вже більше 600 мільйонів, тобто це, що стосовно там військових, так само сім'ї загиблих і все безпосередньо, що пов'язано з військовим станом.
Не забули і за благоустрій. Віктор Шакирзян зазначив, що у Рівному активно працюють над озелененням. Зокрема, розпочали відновлювати парк «Єврейка» та створили нову сучасну рекреаційну зону у гідропарку. У планах ще оновити парк імені Тараса Шевченка. Також працюють над проведенням вакуумної каналізації у мікрорайонах Басів Кут та Новий Двір. Обіцяють подбати і про безпеку під час пожеж. У планах встановити 100 наземних гідрантів, які під час ліквідації займань зможуть забезпечити рятувальникам швидший та легший доступ до води.
Перші гідранти будуть встановлені на території з підвищенням розвитком надзвичайних ситуацій західна частина міста в районі вулиць Воїнська, Вербова, Старицька, Біла, а також в центральній частині міста та в районах центрального ринку. Загальний бюджет проекту для Рівного становить понад 280 тисяч євро, з яких лише 10% 10% це внесок місцевої громади.
Опісля звітування усі присутні могли поставити запитання.
Як громада підтримує дітей внутрішньо переміщених осіб у школі? І, відповідно, які відгуки батьків щодо цього?
Дійсно, ми намагаємося максимально приділити увагу, тому що, на жаль, діти змушені були залишити свої домівки, приїхати в інше місто. І освіта завжди приділяє для цих дітей максимальну увагу, тобто кожна родина для нас індивідуальна, але в свою чергу максимально ми забезпечуємо безкоштовне харчування, проїзд.
Нам дуже всім сподобався цей майданчик, який відкрився на гідропарку, але хочу дізнатися, чи взагалі планується в інших районах міста робити щось подібне, оскільки ветеранів є багато і всі ми проживаємо в різних.
У мене була така думка зробити в кожному сквері, в кожному парку такий майданчик для того, щоб для зручності було для всіх людей, які там проживають. Ну і, напевно, будемо це реалізовувати.
Загалом перед жителями громади Віктор Шакирзян звітував менше години. Наприкінці зауважив, що на майбутнє в них ще чимало планів, і усі вони будуть впроваджуватися поступово.
Торгові маркети та відділення пошти стануть доступніші. Принаймні на це сподіваються у Рівненській міській раді. ВО міського голови Віктор Шакирзян із представниками підприємств підписав меморандум про співпрацю. Згідно з домовленостями, приміщення торгових маркетів та відділення пошти мають у найближчому часі відповідати усім нормам доступності. Де першочергово візьмуться за впровадження змін, дивіться в матеріалі далі.
Максимально реалізовувати пілотний проект, це маршрут безбар'єрності.
Ще один крок на шляху до створення безбар'єрного простору у громаді. Рівненська міська рада підписала меморандум з одним із маркетів та поштовим оператором, відділення якого розташовані у Рівному. Підприємці взяли зобов'язання облаштувати свої приміщення згідно з усіма нормами, що стосуються інклюзивності.
Це свідомий, дуже соціально відповідальний бізнес, який в свою чергу забезпечує всі свої відділення, всі свої магазини. І це приємно чути, що не тільки, наприклад, в місті Рівному, а по всій Україні. Тому це максимально приближує наших людей, збільшує кількість для них покупців, так само, чи клієнтів, але в свою чергу маємо чітко розуміти, що це є сьогодення, ми маємо розуміти, що це для наших героїв, так само наші люди з інвалідністю, це і мами з дітками, і ті і люди безпосередньо, це поважного віку.
Представник торгового маркету Роман Андрес, який став сьогодні одним із підписантів меморандуму, зазначив, у подібних домовленостях бере участь не вперше. Каже, що цей меморандум стане початком роботи над безбар'єрністю у 15 магазинах Рівного.
Ми говоримо конкретно про першу чергу маршруту безбар'єрності. Зараз у нас там 4 торгових точки на маршруті, але робота не припиняється і ми працюємо по всіх. Це не лише пандуси, це не лише архітектурна доступність, це і комунікація, це і навчання наших працівників, Це такий комплексний підхід, при якому ми імплементуємо поняття безбар'єрність до наших операційних щоденних процесів.
Питання безбар'єрності постало не лише зараз, розповідає представник одного із поштових операторів у Рівному Артем Романюк. Зокрема, їхня компанія впроваджує принципи доступності вже не один рік. Біля відділень завжди намагаються облаштувати пандуси. На черзі кропітка робота над створенням усіх норм доступності у 38 відділеннях Рівного.
У нас є 4 об'єкта. Два об'єкти знаходяться біля університету водного господарства. Це два об'єкти. Один об'єкт знаходиться міської ради, міської поліклініки, і один об'єкт знаходиться в центрі міста напроти ЦУМа. Це 4 йдуть по руху. Ми їх вже зараз зробимо повністю інклюзивними, а до кінця року ми зробимо ще 34 наших об'єкти інклюзивними у місті Рівному.
Робота із впровадженням принципів доступності біля магазинів та поштових відділень частково фінансуватиме міська рада. Чітких термінів виконання робіт поки що немає, але усі учасники домовленостей запевняють, почнуть усе реалізовувати у найкоротші терміни. Роботи також контролюватимуть і посадовці Рівненської міської ради.
Розминка, силові тренування та реабілітаційні вправи. Такими і не тільки активностями можна займатися на майданчику рівних можливостей, який відкрили у Рівному. У чому його особливість та хто долучився до облаштування спортивного простору – у матеріалі Максима Остапця.
Вперед у розвитку. Спостерігаємо за Дмитром.
Для тренувань та фізичного розвитку у Рівненському гідропарку відкрили майданчик рівних можливостей. Це місце для занять спортом, яке облаштували різноманітними тренажерами та спортивним інвентарем з урахуванням принципу доступності. Чемпіонка світу, Європи та України з пауерліфтингу Дар'я Кобилинська уже встигла випробувати новий спортивний майданчик.
Хвилинка корисної інформації від Миколи.
На місці сидіти теж не дуже сильно хочеться, а
Ми ж
Наступний тренажер – це жим вгору для людей на кріслах колісних.
зробили зараз нам хлопці дуже крутий майданчик, це щоб ми розвивались. Як почалась війна, до війни такого не було.
І тут продемонструє його нам опорно-рухового апарату.
Я можу сказати по собі, так як в мене є інвалідність, і я дивлюся на людей, в яких є руки, ноги, то вони, можна сказати, просто байдикують.
І поруч можуть займатися як спортсмени здорові, так і спортсмени з певними ураженнями, як нівелює цей майданчик, дозволяючи займатися кожному.
А ми, люди з інвалідністю, навіть стараємося якось себе проявити, показати, підняти Україну на перше місце за кордоном на п'єдестал.
Горизонтальний жим лежачи.
На відкритті майданчику були спортсмени, ветерани та чимало жителів міста.
Коли побачила цей майданчик, зрозуміла, що це справді дійсно новий рівень і гарні можливості для наших спортсменів. Я дуже, дуже радію, що насправді в нашому місті з'являються такі місця.
Також відвідав новий спортивний майданчик майстер спорту міжнародного класу зі спортивних танців на кріслах колісних Іван Сівак.
Цікаво, ну, можна буде
Климович Владислав запрошує старанний, любить працювати над технікою виконання.
нормально попрацювати і буде де зустрічатися з друзями для того, щоб позайматися спортом і підтримати себе в належній Таких майданчиків не бачив.
нагадую, що ми спостерігаємо за учасниками. Проводять час з користю і зараз вам демонструють результат.
Ну, це, напевно, перший такий унікальний, надію, що їх буде більше.
Майданчик рівних можливостей під відкритим небом облаштували за гроші благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна». Кошти із міського бюджету на це не спрямовували. Все облаштувати вдалося за 1,5 місяця.
Ми принаймні закупили, зробили так, це є сучасний, ліцензійний, можна приходити спокійно займатися. Зробили резинове покриття, дає можливість так само без поранень проходити. І зробили всі понижені, яке дає можливість так само заїжджати для людей з інвалідністю на кріслі колісному. Тобто ми максимально намагаємося робити адаптивний вид спорту для всіх людей, для тих, хто займається, хто буде займатися і хто має бажання займатися, але не було на якому місці. Сьогодні у нас є під відкритим небом цей майданчик, який дозволить займатися будь-який час, будь-яку пору.
Новий майданчик у Рівному, де врахували усі потреби людей з різними фізичними можливостями, за словами Віктора Шакирзяна, є одним із найбільших в Україні. Усіх охочих запрошують відвідати це місце та закликають займатися спортом.
Вчора ДТП, сьогодні петиція. Чоловік, який застряг у заторі на вулиці Здолбунівській у Рівному, подав петицію до міської ради Рівного. Він просить вплинути на ситуацію із хаосом навколо ринку Дикого. Одна із його пропозицій – перенести усі торгові площі на околиці міста. Чи реально це зробити і чому чоловік вирішив подати петицію – у матеріалі Сніжани Твардовської.
Чергова петиція про перенесення ринку Дикого на околиці міста. На цей раз її подав чоловік, який 2 вересня опинився у заторі по вулиці Здолбунівській. Там, нагадаємо, трапилася ДТП. Через це рух тривалий час був паралізований. З автором петиції вдалося поспілкуватися телефоном. Її зареєстрував рівнянин Леонтій Володимирець.
Все стало через те, що там на вулиці Здолбунівській було ДТП, не можна було об'їхати ні вперед, ні вправо, ні вліво, ні в сторону. Відповідно, виникла ідея створити цю петицію, нарешті ж довести все до якогось логічного завершення, щоб там був порядок, щоб там був адекватний проїзд. Чесно кажучи, це єдина така розв'язка, по якій можна доїхати і там адекватно в школу і на роботу.
Автор звернення пропонує міській раді перенести ринок в інше місце.
Прошу перенести ринок Дикого за межі міста або розділити його на кілька частин та розмістити у різних районах Рівного, де є відповідна дорожня інфраструктура для зручної доставки вантажів та комфортного добирання покупців. Реалізація цього рішення дозволить зняти транспортне навантаження з центру міста, підвищить комфорт жителів та гостей Рівного, а також сприятиме формуванню сучасного європейського вигляду нашого міста.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак повідомив, що ринок Дикого єдиний, який не допустив ДСНС до проведення спеціальних навчань. Рятувальники тестували, наскільки швидко зможуть дістатися до місця займання у випадку пожежі. Цього їм зробити не вдалося. Також, додає, на ринку незрозуміла ситуація з укриттями. Чиновник зауважив, що перенесення Дикого в інше місце можливе, але це далека перспектива.
Для того, щоб щось кудись перемістити, потрібно Мати наявні площі. Станом на зараз цих площ немає. І на майбутнє, звичайно, що потрібно розглядати таке питання, спільно вивчати, де можна альтернативу передбачити. Для того, щоб це не створювало в центрі жодного колапсу, це має бути, напевно, якась околиця з хорошою інфраструктурою, під'їзними шляхами, місцями для паркування і забезпечення всієї доступності.
На думку опитаних нами жителів обласного центру, цей ринок в центрі міста створює незручності.
З поваги до покойного Дикого, ну там Шанхай. Шанхай. В багатьох містах і в центрі міста є ринки, розумієте? Це не значить, що ринок все заборонено, це десь біля Клеваня той ринок має бути. Ну ні, звичайно, але його якось треба довести до толку.
Може, краще перенести, щоб в нормальному місці було.
Та є й такі, які хочуть, аби ринок лишився на своєму місці, адже там їм купувати продукцію зручно.
Мені зручно в цьому, тому що за місто важко добиратися. По-перше, дорого, а по-друге, далеко.
Ринок взагалі десь в центрі міста мав би бути, тому що це зручне місце для кожного містянина.
Аби петицію розглянув ВО міського голови Рівного, вона має набрати 250 голосів. Наразі уже перші однодумці підтримали цю ідею.
Усе ж таки добудують. У Рівному планують витратити понад 3 мільйони гривень на реконструкцію приміщення ДЮСШ номер 3. Йдеться про добудову спортивної зали, зводити яку почали ще в 2021 році. Чому завершити будівництво вирішили саме зараз та звідки гроші? У матеріалі далі.
Новий спортзал для плавців. У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 хочуть провести реконструкцію приміщення. У планах добудова спортивної зали. Зводити її почали ще в 2021 році. Втім, через початок повномасштабного вторгнення роботи припинилися.
Триває реконструкція третьої спортивної школи. Це є добудова приміщення для фізкультурно-оздоровчих занять. Не лише діти займаються плаванням, а повинні і загальнофізичної підготовки.
Уже встигли оголосити тендер на проведення реконструкції. Вартість робіт оцінили в 3 мільйони 800 тисяч гривень. Кошти на них виділили з міського бюджету. Втім, цієї суми може й не вистачити.
Якщо по процесі будівництва стане все відомо, то тоді будемо звертатися до сесії щодо збільшення даних видатків на дані роботи спортивної школи.
Директор ДЮСШ номер 3 Іван Бондарець зазначив, що в спортивній школі є спортзал, але він замалий, тож потреба в новому приміщенні є.
Тут є спортзал, так, але він маленький, дітей багато, і всі в один спортзал не можуть вміститися. Він, сам цей спортзал, необхідний для школи. Чому? Тому що насправді, скажімо так, 60-50% показників результатів плавання залежить від спортзалу.
Іван Бондарець додає, для плавального спорту фізична підготовка відіграє значну роль, тож спортзал буде обладнаний усім необхідним.
В спортзалі буде як для сухого плавання, тобто гімнастичне Приділене місце для гімнастичних вправ, так, і будуть тренажери. Ну, і будуть тренажери для спеціально фізичних навантажень. Тобто, бо спортсмен насправді це плавець, в частності, так, це людина, яка повинна бути сильна, яка повинна боротися з водою.
Тендер триватиме до 11 вересня. Реконструкцію планують розпочати відразу після підписання договору з підрядником, аби виконати частину робіт до кінця цього року.
На небезпечному перехресті встановили світлофорний об'єкт. Тепер, аби виїхати із Рівного у напрямку Корнина, не потрібно довго стояти, пропускаючи автомобілі. Простіше має стати і людям, адже пішохідний перехід тепер регульований. Про проблему, до якої нарешті дійшли руки, та суму, яку все обійшлося, розкаже наша Дарина Черемшина.
Тепер буде безпечніше. На міжнародній трасі М06 встановили світлофорний об'єкт. Він розташований при виїзді із Рівного у напрямку села Корнин. Світлофори розміщені по усіх боках перехрестя. Також є окремі для пішоходів. На небезпечний перехід жителі Рівного та Корнина нарікали не один рік. Опитані нами люди розповіли, до встановлення світлофору це перехрестя вважалося небезпечним через часті ДТП. Проблематично було і перейти дорогу, адже водії рідко зупинялися, аби пропустити людей.
То якщо ти повертаєш направо, то проблем не було. А якщо переїжджаєш, то затори завжди. Дуже добре. Хоч нікого не зіб'ють. Ну, аварій тут часто хватало на перехресті іменно машинами. Той не пропустив, той проїхався, всяке буває.
Було небезпечно через те, що водителі не зупинялися, а ми ризикували. Кожен день туди й назад. Ризикувала, переходила через перехід. А тепер світофор. Ще тільки почалися, тільки пару днів. Ще немає такого, щоб дуже добре. Хоча вже була аварія.
Да ні, там не постійно, недовго завжди становиться. Там так, джук-джук і все, і поїхали ми далі. Ну, минут 2-3 і все. Ну, 2 чи 3 було.
Смертельні?
Да, хлопчину. І у нас в Корнині дівчину 20 років, 18 років. А хлопчина з нового двора.
Кожен день по декілька разів переїжджаємо. Ну, могло хвилин 5-10 займати. Якби ще дуже реагували автомобілісти, це було б дуже добре, а то вони привикли їздити на червоний, так собі їдуть.
За дорогу міжнародного значення М06 відповідає Служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк повідомив, що встановити світлофорний об'єкт вдалося завдяки співфінансуванню разом із Корнинською громадою.
Це була, власне, ініціатива територіальної громади на першому етапі звернутися до нас за можливістю розробки схеми організації дорожнього руху на вказаній ділянці дороги з її подальшим затвердженням в органах національної поліції і в подальшому стосовно виділення співфінансування на цей об'єкт, на його встановлення, що, власне, і було зроблено.
У Корнинській сільській раді нам повідомили, що ще у лютому цього року розробили схему організації дорожнього руху. Взялися вирішувати цю проблему через чисельні скарги місцевих жителів. З бюджету громади на роботи передбачили 1 мільйон гривень. Тендер виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Комбінат комунальних підприємств». Вони і проводили усі роботи зі встановлення. Загальна вартість змін, згідно з даними на платформі «Прозоро», 945 тисяч гривень.
Оскільки значна частина жителів користуються пішохідним переходом, який був спочатку взагалі не врегульований, потім був на моргаючий жовтий сигнал, пішохідний перехід, але він не вирішував питання автомобілів, які також дуже часто пересікають міжнародну трасу, рухаючись там жителі на роботу, на навчання в місто Рівне. І автомобілі ризикували, перетинаючи хтось там швидше, хтось не швидше міжнародну трасу, і, на жаль, були значна кількість ДТП.
Світлофор встановили наприкінці серпня. Водії поступово звикають до змін.
Повернулися до спірних питань. У Рівному відбулося друге засідання 33-ї сесії міської ради. Депутати розглянули понад 400 питань, серед яких ключовим стало продовження оренди земельних ділянок на ринку Дикого. Що вимагали підприємці і як проголосували депутати, розповідаємо далі у матеріалі.
З другої спроби 4 вересня відбулося друге пленарне засідання 33-ї сесії Рівненської міської ради. Під стінами сесійної зали знову зібралися підприємці з ринку Дикого.
Зробили свої робочі місця тисячі людей, а зараз відібрати, разве це чесно? Зараз йде війна. Треба думати, як виграти війну, а не робити такий балаган депутатам. Люди всі за те, щоб той базар був.
Дикий – це життя тисячі родин, тому що у нас на Дикому працює дуже багато підприємців. Ми прийшли відстояти своє право на працю. Нас, якщо зараз заберуть під'їзд дороги, ми не зможемо без дороги працювати, тому що це торгівля. Всі знають, що торгівля повинна мати під'їзні шляхи.
Ми написали це в двох, трьох, чотирьох словах. Все, що ми хочемо.
Проте у сесійну залу гуртом підприємці не пішли, розійшовшись після початку роботи депутатів. На старті засідання до слова запросили заступника командувача повітряного командування «Захід» Ігоря Дорошка. Генерал подякував рівненській громаді за підтримку військових та вручив пам'ятний нагрудний знак командувача повітряних сил ЗСУ.
Командуючий повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Кривоножко. Це подяка наша.
Одне із ключових питань, яке розглянули на сесії, стосувалося укладення нового договору оренди земельних ділянок на вулиці Здолбунівській, що на ринку Дикого. Зокрема, підприємці переймалися за під'їзд до контейнерів, у яких вони ведуть торгівлю.
І на сьогоднішній день воно теж діє і функціонує в цьому ж напрямку. Прошу, будь ласка, це все будувалося і надавалося виконавчими органами, затверджено виконавчими органами, виключно як ділянка, під'їзд, наголошую, до ринку і стоянка для підприємців ринку.
У результаті депутати за продовження оренди не проголосували.
За 7, проти 1, утримались 7, не голосувало 16. Рішення не прийнято.
Також не вистачило голосів, аби підтримати питання про оренду іншої земельної ділянки на ринку з приватним підприємством «Торговий центр Д».
Шановні депутати, прошу підтримати рішення, так як це велика кількість робочих місць, підприємців міста Рівного, які працюють, так що ми просимо, щоб ви підтримали рішення про продовження договору оренди земельної ділянки.
За 10, проти немає, утримались 11, не голосувало 10. Рішення не прийнято.
Під час другого засідання 33-ї сесії міської ради склав депутатські повноваження екс-очільник Рівного Володимир Хомко, який керував містом з 2008 по 2020 рік. Він був членом фракції «За майбутнє».
Тому хочу побажати, що те, що задумано, а я знаю, що задумано, задумано багато і дуже гарно, щоб втілило життя, а в наступній каденції все було класно. Все, дякую всім. На цьому слові бувайте здорові.
До слова, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян після сесії підсумував, що на ринку Дикого ніяких платних парковок робити ніхто не буде. На вулиці Здолбунівській хочуть впровадити нову схему організації дорожнього руху. Це дасть можливість зробити вулицю доступнішою та безпечнішою для жителів громади.
Дивіться, ми сьогодні спеціально зробили такий проект рішення для того, щоб чітко вказати, що там мораторій, ніяких там платних парковок не буде і не має бути. Тобто там буде для всіх відвідувачів. Єдине, тільки треба спрацювати, поставити дорожні знаки, розмітку і забезпечити для людей з інвалідністю так само місця для паркування, все, що потрібно зробити. Згідно ОДР, які там передбачаються по тій вулиці.
Загалом сесія тривала понад 4 години. Депутати розглянули понад 400 питань.
Він пройшов пекло війни на Мар'їнському напрямку, отримав поранення, що назавжди залишило слід у його житті. Але замість того, аби зупинитися, він повернувся до того, що любить найбільше – виховувати дітей. Історія ветерана, багатодітного батька та справжнього прикладу незламності. Про все це далі у матеріалі.
У мене завжди була така Проукраїнська позиція. Я пам'ятаю з самого маличку, напевно, це мені батько прищепив колись. Батько говорив, що москалі – це найгірша нація, яка може бути. Це з самого маличку.
Він з самого дитинства не любив росіян і по-іншому, як москалів, їх не називає. Це Віктор Мельничук. З нового навчального року він директор Рівненського 27-го ліцею. За плечима 18-річний вчительський досвід та пекло війни. З початком повномасштабного вторгнення чоловік, попри те, що є татом чотирьох неповнолітніх дітей, пішов воювати. Він боронив країну на Мар'їнському напрямку.
У нас були великі втрати. Були як і загинувші, але значно більше у нас було якраз поранених. Під час евакуації хлопці умовно троє-четверо несли пораненого, повертався один-два назад. Тобто на евакуацію винесли, і під час евакуації ще двоє-троє були поранені.
Його життя поділилось на до і після війни. До повномасштабного вторгнення чоловік працював учителем фізкультури та захисту України. Активно займався легкою атлетикою. Та коли ворог прийшов на українську землю, без вагань вирушив на фронт. Вдома залишив сім'ю та улюблену роботу.
Там жили, умовно, сонця не бачили. Ну як не бачили? Ну постійно ховаєшся. Тобто під сонцем ти не ходиш. Навіть коли відходили на відпочинок на пункт дислокації, то ми сиділи постійно в підвалі. На вулицю виходити це було страшно, оскільки літали орлани, які бачили все.
Легкоатлетична кар'єра дала про себе знати на війні. На Мар'їнському напрямку він вдруге надірвав задню поверхню стегна. Відтак допомагати побратимам більше не міг. Фізичний біль чоловіка супроводжує й досі, але він не дозволяє йому зламати себе. Повернувшись з війни, Віктор знову прийшов до школи. Цього разу вже не як вчитель фізкультури, а як директор. Каже, це теж своєрідний фронт. Тут він виховує нове покоління українців, передає учням любов до спорту і повагу до рідної держави.
Я буду вести гурток національно-патріотичного виховання. Ще думаю, або це буде заграва джура, це військово-патріотичного такого спрямування, а можливо якесь інше, побачимо.
18 років свого життя чоловік віддав школі. Додає, на фронті у нього був обов'язок захищати країну від ворога, а тепер виховати покоління, яке цінуватиме свободу та незалежність.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.